Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto_Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автівках. І сьогодні вашій увазі крутезний варіант – це є Skoda Octavia A сім на повному приводі дві тисячі двадцятого модельного дев'ятнадцятого календарного року випуску, яка була виграна на лізинговому аукціоні в Німеччині, вже є розмитнена, проведений професійний детейлінг та автівочка очікує свого першого власника в Україні. Маємо двохлітровий дизельний двигун потужністю сто тридцять п'ять кіловат на автоматичній коробці передач та пробіг сто сімдесят чотири тисячі кілометрів. Авто без жодного підфарбування. Додаткове відео з товщиноміром фарби надам на вимогу усім бажаючим придбати дану автівку. В дуже класному, шикарному стані, без царапин, без якихось пошкоджень. Практично новий автомобіль по своєму стану. Відео це робиться в додаток до оголошення на авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також там будуть посилання на різні наші соцмережі. Підписуйтесь, дивіться за нами, дізнайтесь про нас більше інформації, а також будете мати змогу придбати автомобілі на етапі транспортування по найвигіднішій для вас ціні. Е, зараз обходжу автомобіль по колу, покажу, як він весь виглядає, і детальніше пройдемося по комплектації. У нас класний білий колір. Глянемо, чи це перламутр, чи це звичайний. Це є звичайний у нас білий колір. Маємо топову Full лед оптику з умивачами фар. Далі у нас датчики світла та дощу. Також у нас там, здається, буде, е, тримання у смугах руху. Потім ось такі легкосплавні диски сімнадцятого радіусу на літній гумі з комплектом зимової гуми, теж в класному протекторі, на металевих дисках з ковпаками. Рік у нас зараз постараюся знайти. Так, тут ми не бачимо року на цьому колесі. Тара-тара-тара-там. Так, не буду забирати час, потім знайду в оголошенні від авторія. Зможете переглянути детальніше, буде відфотографовано. Також весь детальний опис та актуальну ціну теж побачите в оголошенні або в описі під відео. Далі йдемо. У нас безключовий доступ присутній.
Датчиків мертвих зон немає, але заходимо всерединку. Ось такий крутезний салон, дивіться, стан шкіри. Вона матова, практично нова. Мінімально тут є притертість за часи експлуатації. Ну, ще ми його доробимо, можливо, чимось підфарбуємо, щоб було ідеально гарно. Але і так тут не критично абсолютно. Пам'ять сидінь з електрикою. Два ключики, фаркоп і маємо ще й вебасту на пультику. Стан пройомів в ідеалі. Стан дверної карти без зауважень. Також у нас ще амбієнт підсвіточка з різними кольорами. Стан керма, дивіться. Просто шикарний. Теж матовий, гарненький. Кожна кнопочка, все в ідеалі. Точний пробіг сто сімдесят чотири тисячі дев'ятсот шістдесят два кілометри. Топова сенсорна мультимедіа. Також у нас підігріви сидінь. Коробочка, ось нагадую, що вона чотири на чотири. Все просто шикарне. По потолочку жодних зауважень. Все файно, гарненько. І йду до заднього ряду. Задній ряд. Ну, тут нов'йо. Передам, як, якого кольору шкіра. Матова, матова. По пройомах все в ідеалі. Дверна карта в ідеалі. Також бачимо, у нас присутні підігріви навіть задніх сидінь. І маємо ще розеточку, не знаю, побачили? Ось вона. ю ес бі теж є зарядочки для задніх пасажирів. Авто, до речі, в заводському тонуванні з релінгами. Фаркоп сказав, топова задня оптика. Також камера заднього виду присутня. Шторочка на місці. Стан ляди, жодної царапини ніде не бачу з внутрішньої сторони. Якесь мінімальне, мінімальне таке знайшов одне. Шторка працює, все файненько. Знизу у нас ремкомплект. Все запаковано, як приїхало. Що то ми бачимо тут? Багато накидали. Так, знак є. Якісь стяжечки, якісь додаткові у нас ковпачки на колеса. Далі компресор. Така аптечка раз. Вогнегасник два. Гляньте, скільки накидали вони сюди жилеток. Можна футбольну команду зібрати. П'ять жилеток на кожного пасажира. Ще й маски є. Напевно, ще з карантину залишились. Так, складаю все назад і закриваю.
Так, і йдемо до правої сторони. Дверна карта в ідеальному стані, без жодних зауважень. Пройомчик теж без зауважень. Салон ще раз сидіння. Ще раз все по потолочку пройдемось. З цей ракурсом покажу. Гляньте, яке все файне і гарне. І йдемо до пасажирського місця. Дверна карта. Далі. Стан пройому. Відразу він код усім бажаючим перевірити інформацію по інтернет-ресурсах. І ще раз сидіння пройдемося. Пасажирське. Йдемо ще раз до водійського. Стан керма. І стан панельки показую. Ось така машинка буде в продажі. Кого зацікавить детальніше, зв'язуйтесь, надамо усю потрібну вам інформацію. Наші авто усі абсолютно доступні до будь-яких вам відомих перевірок. Після чого можемо робити доставочку по Україні. Дякую всім за ваш час. Ставте лайки, підписуйтесь та до зустрічі.